Для мене це їжа, яку я їв все своє дитинство, всю юність, яку готували всі. Це перший ресторан, в якому було мінімум сумнівів з точки зору продукту і найбільше впевненості. Ми захотіли приготувати дуже просту їжу з мінімальною інклюзією всяких там соусів, цукру і так далі. Все побудовано на простих традиційних рецептах. Самий великий гріх у нас перед культурою – це те, що ми в фасоліцу додали хумусу. Ти зазвичай як робиш ресторан? Ти кажеш, італійський ресторан. Італійський ресторан, знаходиш якогось модного шефа, коли в тебе вже якісь є гроші, ти його, як правило, звідкись везеш. Він приїжджає, готує, ти кажеш, це херня. Він каже, я шеф, я розумію. Ти починаєш з ним там дискутувати, ви приходите до якогось балансу. Як правило, це компроміс не смачний тобі, не смачний йому. Ви, типу, розстаєтесь з шефом, берете другого. І так, коротше, такий процес, поки ти сам не зрозумієш, відкриваєш цей ресторан, приходять туди люди і кажуть, коротше, я був в Римі, це не то. Ти опять міняєш якось продукт, і ти не можеш бути абсолютно цілісним, бо це не твоя культура. Да, зараз проект «Татар Бунар». Для мене це їжа, яку я їв все своє дитинство. Мені дуже понятно, і я можу чесно і спокійно дискутувати на тему їжі, вайбу, чи підходить цей інтер'єр під Бесарабію, чи не підходить. У мене є своя глибока позиція, як це має бути. Хоча я б покликав батьків. Дуже шкода, як сказав батько, що в такому гарному приміщенні така невкусна манжа. Це мої там дідусі з бабусею, і базово для мене цей проект дуже особистий, максимально. І я його готував як кінець своєї рестораторської кар'єри. Тобто я думав, що це буде останній проект, який я відкрию як ресторатор, і в ньому буде виражене моє останнє слово, все, що я хотів сказати як підприємець-ресторатор. Але я зрозумів, що можна не дожити до останнього цього проекту, і треба відкривати. Ось такий ресторан.